Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса «Знак Зодіака Водолії» на період жовтень 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ворона – це неочікувана звістка. Собака. Вірний друг з вами поруч. Ось тут, друзі, шапка зимова. Це здоров'я. Гарне здоров'я всім потрібно. Ось тут.
Ось тут, друзі, лебідь. Він означає квітуче життя та вдачу. Ось тут. Ось тут, друзі, є хатина. Ця картинка означає: зробіть самі, зробіть добре і буде гарний результат. Або старанно робіть, щоб якась у вас є справа, котра потребує вашої уваги, вашої кваліфікації, щоб ви добре щось зробили. І буде гарний результат. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знаку Зодіака Водолії на місяць жовтень. Застереженням карта Колесниця. Якщо ви будете робити якийсь проєкт, такий потужний, великий або важливий, не поспішайте, робіть все, як то кажуть, з урахуванням ваших здібностей, кваліфікації та таке інше. Якось старанно. Обов'язково не поспішайте, тому що карта колесниця, старший аркан – це стрімкий рух вперед. Це ніби карта корабль в синьому пасьянсі. Порада, друзі, для водоліїв. Імператриця. Дуже гарна карта. І судячи, друзі, з двох старших арканів, то це буде для вас важливий місяць. Карта імператриця каже про гарні доходи, про жіночу красу та жіночий успіх. Якщо ви жінка, то це все буде з вами в місяці жовтень. А якщо ви чоловік, то поруч з вами має бути ось така жінка. Можливо, ви когось зустрінете, якщо ви шукали, і будете цілком задоволені результатом. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Сподіваюсь, вам було все зрозуміло та цікаво. Та завжди запрошую на свій канал.